Що ж, пане Костянтине, ну негативний, звичайно, результат у першому в історії на офіційному рівні дербі між Авророю Класт і SkyUp Futsal. На ваше переконання, через що сьогодні от поступилися авіатори з доволі великим, напевно, рахунком все ж таки?
Ну так, е, рахунок такий достатньо неприємний. <clears throat> Е, На жаль, сьогодні, на жаль, сьогодні в першу чергу ми програли боротьбу. Це, це по-перше, тому, тому так і такі події <clears throat> е, на площадці, так вони почали розв- розвиватись. І, на жаль, на жаль, нас е, не х- не хватило трошечки і на другий тайм, і також такі необов'язкові моменти, необов'язкові м'ячі. І це, це, на жаль, е, сламало, сламало нас, і ми не змогли вилізти з цієї ями, я кажу.
Дуже часто зазвичай SkyUp Futsal грає в три четвірки, сьогодні третя четвірка десь всередині другого тайму вийшла. Чому так?
Е, то питання до головного тренера, я, на жаль, не зможу на нього відповісти.
Ну, тим не менш, дійсно, вже давненько не перемагала команда. Зараз дуже важливі матчі з М С К Харків, з «Рятувальником», з такими поточними конкурентами. Як налаштовувати передусім команду на, от, на оці зустрічі, де дійсно треба здобувати, напевно, максимум?
Е, Ну, я думаю, якщо хлопці розуміють, то е, так, напевно, їх е, дуже, дуже налаштовувати не треба. Якщо вони розуміють, вони повинні самі вже налаштовуватися, то що, я думаю, всі розуміють, і тренерський штаб, і самі хлопці, що, що да, це, це такі будуть важливі е, матчі, де треба вже набирати очки.